Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні в New State Mobile вийшов новий ящик "Фіолетовий нічний жах". Тому я сьогодні буду в цьому відео робити мега відкриття. Підтримуйте мене, поставивши вподобайку, підписавшись на канал, натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Так, давайте перейду до магазину. Ось цей ящик. Вони додали старий, ну, старі скіни, але, типа, нову версію зробили ще й фіолетову. Це четверта, четвертий рівень прокачки. Калаш, як і був, ну, таким і залишився. Я якраз калаш буду вибивати і його прокачувати, тому що мені калаш більше подобається, ніж а, сам костюм. Але якщо, ну, там, на калаш багато виб'ю всього, то може ще і костюм повідкриваю. Ось спочатку безкоштовні відкрию. Три білетики безкоштовних давали. Поки синька випадає. Та, одна синька випадає. Так, і тепер давайте почну за ен сі-шки відкривати. Так, тут рожевим світить. Так, парашут випадає і все на цьому. Так, наступну десятку відкриваю. О, тут же червоним. Щось фіолетове, рюкзак другого левелу випав. Рюкзак третього левелу випав. Такий в мене вже є верх. Так, наступну десятку. Так, рожевим. Так, рожеве я буду скіпати, тому що це не дуже цікаво дивитись. Так, і з неповторок в мене тільки сковорідка. Так, наступну десятку відкриваю. Так, тут з червоним. Може, зброя навіть випаде. Ні, випадає тачка Вольта. Круто. Давно її хотів вибити. Там взагалі дві версії є цієї тачки, але нова версія, вона тепер е, золотого кольору, легендарна. Її треба з іншого ящику вибивати. Там навіть не ящик, а рулетка. Так, наступну десятку відкриваю. Так, тут рожевим світить, я скіпну. Хаєшка випадає піксельна. <laughs> Так, наступну десятку відкриваю. Так, знов червоно.
Так, щось рожеве випадає, шолом другого левелу. О, зброю! Оце нормас. Не очікував, що так швидко виб'ю зброю. Круто. Так, е, наступну десятку відкриваю. Так, тут синім. Скіпнув. Так, наступну десятку. Знов червоним світить. Бачите, там, коли червоним світить, є шанс, що і зброя випаде. Так, ноги випадають, ноги, здається, у мене вже були. Цього сету. Шолом першого левелу. Знов сковорідка. Пательня. Правильно буде. Так, і рюкзак першого левелу. Так, наступну десятку відкриваю. А, так, тут синька взагалі. Можу скіпнути. Так, рюкзак другого левелу випав, непогано. Так, наступну десятку. Тут рожевим, теж скіпнув. Парашут випадає. Ще один. Хаєшка знов, шолом першого левелу, тільки фіолетовий. Так, наступну десятку відкриваю. Там щось сусід знов сверлить. Так, скіпаю. Так, ну тут голова випала неповторно, а так всі повторки. Так, наступну десятку відкриваю. Знов рожевим світить. Так, скіпну. Верх випав повторно і все на цьому. Так, наступну десятку. Синім світить. Скіпну. Так, нічого тут нема. Так, наступну десятку. Рожевим світить. Так, шолом першого левелу таки вже випадав. Е, ну та, всі повторки. Так, наступну десятку. О, червоно. Тільки хотів сказати, що з довго червоного не випадало. Може, знов зброя? Ні. Брязкальце на рюкзак випало. Шолом другого левелу вже випадав. Так, наступну десятку відкриваю. Рожевим світить, скіпну. Так, одні повторки. Наступну десятку відкриваю. Рожевим знов світить. Теж скіпну. Так, наступну десятку. І знову рожевим. Теж одні повторки. Наступну десятку відкриваю. О, тут червоним. Так, давай зброю.
Шолом третього левелу таки не випадав. І рюкзак першого левелу теж не випадав. Так, наступну десятку відкриваю. Так, тут синім світить. Я скіпну. Так, одні повторки випали. Наступну десятку відкриваю. Червоним світить. Може, тут буде легендарна зброя? Ні, ноги випадають. Ось ще. Знов тачка випадає Вольта. Так, одні повторки. Наступну десятку відкриваю. Червоним світить. Давай зброю легендарну. Блін, знов брязкальце. Ще червона. О, рюкзак третього левелу. Кого не було. Наступну десятку. Так, знов червоним, нічого собі. Третя десятка світиться червоним. Блін, я думав, зброя зараз буде. Випадають штани для костюму основного. І все на цьому. Так, наступну десятку відкриваю. Так, рожевим світить. Так, скіпну. Шолом другого левелу випадає. Десь та, такого не було. А, наступну десятку відкриваю. Тут синім світить. Так, скіпну. Знов шолом цей. Ще один шолом. Ну, всі повторки. Наступну десятку відкриваю. Скіпаю. Так, одні повторки. Наступну десятку. Теж синька. Треба взагалі подивитися, скільки я відкрив. двісті сімдесят разів відкрив. А, так. Е- далі продовжую відкривати. Рожевим світить. Скіпну. Шолом третього левелу випадає, тільки іншого кольору, фіолетового. Рюкзак вже таки випадав, хаєшка, ого, багато насипало. Так, наступну десятку відкриваю. Червоним світить. Може, тут зброя буде легендарна. Давно вже не падало. Ні, шолом випадає третього левелу. Так, наступну десятку відкриваю. Червоним знов. Блін, дай зброю граю. Реально вже давно не випадало.
Знов шолом третього левелу. Так, наступну десятку відкриваю. Рожевим світить, скіпну. Так, наступну десятку. Знов рожевим світить. Скіпну. Нічого тут цікавого немає. Наступ... О, тут червоно. Погано. Взагалі треба подивитися в цю колекцію, що мені не вистачає. Бо таке враження, я вже всю колекцію там закрив, окрім костюму, котрого тут немає. Так, наступну десятку відкриваю, рожевим світить, скіпну. Так, наступну десятку. Рожевим знов. Так, зараз цю десятку відкрию і піду заберу купончики. Так, тут одні повторки. А, піду заберу купончики. За купончики зараз відкрию. Так. Вже з купончиків випаде зброя. Так, червоним світить. Шолом випадає. Вже, не знаю, двадцятий раз. І цей шолом вже, не знаю, там п'ятий чи шостий раз випадає. Так, наступну десятку відкриваю. Синім світить. Скіпну. Так, наступну десятку. Це останні купончики. Рожевим світить. Теж скіпну. Так, тільки верх повторно. Ну, тут все повторно випало. Так, наступну десятку. Взагалі синім. Ну, блін, щось мало сипить легендарних е, цих зброй. Тільки одна випала. Я вже майже п'ятсот разів відкрутив. Червоним світить. Сподівався, що зброя буде, але ні. Знов повторки. Так. А, ще щось червоне. Я скіпати хотів. Два шоломи третього рівня різних кольорів повторно випало. Прикольно. Так, наступну десятку відкриваю. Рожевим світить. Так, скіпну. О, голова випала. Її не було. Непогано. Так, наступну десятку відкриваю. Рожевим світить. Так, скіпну. Так, наступну. Тут взагалі синім. Так, скіпну. Наступну відкриваю. Червоним світить. Може, тут зброя буде.
Ні, знов вольт випадає. Так, одні повторки. Скільки я взагалі разів відкрив? чотириста сорок разів відкрив. Давайте гляну колекцію, що не вистачає взагалі до колекції. Так, це, напевно, в самий низ треба. Та, це найперший ящик. А, не вистачає рюкзака третього левелу такого. А, для колекції ще треба вольт цю вибивати. Ой, це халепа, до речі. Тому що, щоб цю вольту вибити, треба рулетку крутити. Блін. Блін, заради одного жетона ще і додаткову рулетку крутити? Ну, не знаю. Треба буде подумати. Ну і от верх можна ще буде вибити для колекції. Так, ну давайте я продовжу. Ще шість десяток відкрию, а потім буду думати про подальші дії. Так. Тут синька. Скіпаю. А, наступну десятку відкриваю. Теж синька. Одні повторки, наступну десятку відкриваю. О, червоним світить. Може, тут нарешті буде легендарна зброя. Ні, знов вольта випадає. Так, наступну відкриваю. Знов червоним. Блін, дайте легендарний скін нарешті. Ні, рюкзак. До речі, цього рюкзака, напевно, не було. Це той, котрий для колекції потрібен був. Та. Тобто для колекції мені залишився костюм, вольта і все, здається. Так, наступну десятку відкриваю. Рожевим світить. Так, одні повторки. Здається, все. п'ятсот. А, ні. Ще десятку одну і буде п'ятсот. Червоним світить. Ну дай легендарну зброю, пліз.
Ні, випадає голова. Так. Ну що ж, відкрив п'ятсот разів. Один раз тільки випала легендарна зброя. Для колекції треба ще костюм і оця вольта. А, і тоді я отримую ще один жетон. Не знаю, чи є сенс взагалі забирати зараз костюм? А, тому що якщо заберу костюм, мені все рівно треба вибити вольту. Якщо вибивати вольту, я не зможу відкрити ще п'ятсот разів ось цей ящик. А, тому я навіть не знаю, що робити. Скоріше за все, я відкрию просто ще п'ятсот разів. А, заберу... Поки що заберу калаш. Поки що. Потім все рівно зможу ще забрати верх. Один жетончик отримав. Так. Е... Далі відкриваю цей ящик. Так, тут рожевим світить. Скіпну. Так, наступну десятку. Червоним світить. Але я теж буду скіпати, пришвидшусь, бо відео довгим буде. Так, повторно вольти випадає. Рожевим світить. Знов рожевим. Щось взагалі погано сипить. Я думав, більше мені легендарних зброй випаде. Так, одні повторки, наступна. Ну, тут, в принципі, і будуть всі повторки. Навіть легендарна зброя буде повторкою. А її немає. Не випадає вона. Да. Це взагалі не сипить легендарок. Знов низ випав. Так, пропущу наступну. Тут нічого. Та капець, блін. Де всі легендарки? Тут нема. Там прикол, мені ще жодного разу ящик золотим не світив. Так, наступну. Так, непогано швидкість набрав. Так, пропускаю. Легендарки все немає і немає.
Тут нема. Взагалі синька. Так, знов червоним. Може тут буде? О! Нарешті! Другий раз випало не гарантом легендарна зброя. Ще один жетончик отримую. Так, наступну десятку відкриваю. Так, ще одну десятку. Ні повторки, наступну. Синька тут. Хоча <laughs> не синька, багато. Рожевих, фіолетових скінів випало. Так. До речі, перестало червоним сипати. Після леги. А ящика золотого так і не було. Так, нема нічого. Взагалі синьки почали сипати. Давайте легендарну зброю мені. Мені тільки це потрібно. Пропустити наступне вікно. О, червоним. Може тут буде легендарна? Ні, тут її нема. Знов червоним. Давайте пропущу. Нема. Рожевим. До речі, я не пам'ятаю. Друга легендарна зброя з якого ящику випала? З рожевого чи з червоного? Тут теж нема легендарки. Так, синька. Синька. Де легендарна зброя гра? За п'ятсот відкриттів по одному... За кожне відкриття по п'ятсот разів по одному негарантованому легендарному скінчику, ну це мало. Це дуже мало. Може тут буде? Ні, тут її теж нема. Ого. Три ящики червоних підряд. І тут немає легендарної зброї. Чотири ящики червоних підряд. Тут немає легендарної зброї, так? Теж. <laughs> Так. Вже рожевим. О, все. У мене ем сішки закінчились. Так. Так, так, так. Забираю купончики.
Відкриваю за купончики. Так, нічого тут не випадає цікавого. А мене цікавить тільки легендарний скінчик. Тут теж. Тепер за курячі відкрию. Червоним світить. Може тут буде легендарка? Ні, її нема. Ще червоним світить. Теж нема тут легендарки. Тут взагалі сінька. Так, е, не вистачило мені на дві десятки. Я чомусь думав, що мені вистачить е, на тисячу відкриттів. Е, ну що ж, я тоді вже коли накопичу там або курячі медалі, або ен сішки, тоді довідкриваються дві десятки. І вже вирішую, що забирати, чи забирати е, жетончик ще додатковий, чи костюм забирати і вже потім е, збирати колекцію, відкриваючи ось цю рулетку. Оце вже ну, там буде через декілька тижнів. А, ну, в принципі, на цьому все. Відкриття, я думаю, не вдале, тому що, ну, два негарантованих жетончика забрав. Ну, точніше, дві негарантовані зброї вибив. Одна з них, котра, ну, залишилась зброя, інша перетворилась в жетончик, плюс додатковий жетончик за п'ятсот відкриттів забрав. А в цілому це, по суті, одна зброя і два жетончики. Ну, це мало. Майже за тисячу відкриттів це дуже мало. Але останнім часом взагалі не сипить в цій грі. Не знаю, хто в цю гру реальні свої гроші донить, щоб відкривати ці ящики, тому що це безглуздя повне. На цьому відео підходить до завершення. Дякую, що додивились до кінця, та до зустрічі в наступному відео.